Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Ви, мабуть, усі знаєте колядку «Небо і земля, небо і земля нині торжествують». Земля і небо, небо і земля, а між ними наймудріші і найкращі дерева, найкращі. Коріння, бо чого? За дослідженнями Максима Яковлєва, бо корінням дерева у землі, а голова на небі. А найкращі, бо вони ж служать усім, і звірам, і птахам, і людям. Нікуди не перебігають, не зраджують, не змінюють своєї природи. Вмирають стоячи. І навіть після смерті вони зігрівають нас своїм теплом. От які вони дерева. Але ми про небо сьогодні. Небо – це символ буття. Небо – це Божий престол. З неба до нас благодать одна сиплеться, бо все творче начало іде від неба. Не перерахувати книг, оповідань, сказань, легенд, повір'їв, пісень про небо. Ну, хоч деякі назву «Небо нашої вічності», «Ключі від неба», «Небо душі твоєї» книги, або теж дуже гарна поезія «Задивлена в небо». А стільки всього і для дітей, і для дорослих, кажуть поети. Ось, наприклад, у Марії Чумарної, письменниці, освітянки, про небо так сказано. А яке високе небо навесні цвіте для тебе, Ходять зорі, як намисто, понад полем, понад містом. Сонце ходить понад нами, водить хмари із дощами, бо ж не буде хліб родити, як земля запрагне пити. Навіть такі, здавалось би, дитячі рядочки, а й дорослим подобається. А ось до ченця зачитаю. Він глянув на годинник. Була четверта. Час, коли відкриваються небеса, і на землю спадає місячна роса істини. Як сказано, місячна роса істини. Я в захопленні від цих слів. І наші пращури здавна шанували небо. Наші предки вважали небо царством. І в їхній уяві все, що на небі, це велика і дивна родина, де сонце – жінка-мати, місяць – чоловік, батько, а зірочки, ну це ж їхні діточки. Ось чому в щедрівках так про це і співається. І дуже в свій час Ісус Христос повчав: ніколи, чуєте, ніколи не кляніться небом не можна, бо воно престол Божий, вже було сказано. І не можна і не треба клястися навіть землею, тому що земля для людей теж Богом створена. І все, що на небі, і все, що під небом, ми не вправі ним керувати, а воно керує нами. І ось, говорячи про небо, згадуючи про землю, як сьогодні не сказати про те, що небо над всіма нами, і ми всі люди ходимо по землі, Богом даний. То навіщо ж земля і небо сьогодні здригаються від тяжких жорстоких вибухів? Чому є не люди, бо ж люди до такого не можуть додуматись, які вбивають, руйнують, спалюють, знищують?
А небо ж над нами одне, і земля ж наша одна. То хіба ж можна ось так нести руйнування? З яким гріхом це може зрівнятись? А плата ж то буде. За все треба платити. А ми сьогодні з вами прощаємось до наступної зустрічі.